Компанія з рибних консервів, яку Елтон Браун називає однією зі своїх улюблених, зараз представлена в Costco. Рибні консерви і хайпе, чому Fishwife підкорює Costco і TikTok, і чи варто до них прислухатися? У світі гастрономічних трендів, де кожен день народжується новий must-try продукт, часом складно зрозуміти, що дійсно заслуговує на увагу, а що лише швидкоплинний хайпе. Але коли до хвилі інтересу приєднується такий авторитет, як Елтон Браун, кулінарний гуру і визнаний експерт, ігнорувати це складно. Нещодавно в мережі розгорівся ажіотаж навколо Fishwife, компанії з виробництва рибних консервів, яка раптово з'явилася в Costco. І ось, як досвідчений гурман, я вирішив розібратися, що ж такого особливого в Fishwife і чи варто витрачені гроші. Від TikTok до Costco – історія успіху на межі божевілля. Історія Fishwife є яскравим прикладом того, як соціальні медіа можуть перетворити невеликий бренд на знаковий. Почавши з TikTok, де короткі відеоролики з апетитними консервами і дотепними підписами завоювали серця користувачів, компанія швидко набрала обертів. Але справжній прорив стався, коли Елтон Браун, людина, чия думка в кулінарному світі рівносильна золотому стандарту, публічно заявив про свою любов до Fishwife. Я завжди вважав, що думка експертів – це важливий фільтр в океані інформації. Коли людина, яка присвятила своє життя їжі, каже, що щось дуже смачно, це змушує задуматися. А у випадку з Fishwife це спрацювало. Слідом за вірусним успіхом в TikTok, компанія, заснована жінкою, дебютувала в Shark Tank, де продемонструвала не тільки якісний продукт, але і продуману бізнес-модель. А тепер Fishwife підкорює полиці Costco, що говорить про значне зростання популярності і впевненості в продукті. Чому консерви? Відродження традиції і усвідомлений вибір. Можливо, для багатьох покоління, які виросли на фастфуді і напівфабрикатах, консерви здаються чимось старомодним і неапетитним. Але я переконаний, що ми спостерігаємо повернення до традицій. Люди втомилися від штучних інгредієнтів та перероблених продуктів. Вони шукають щось просте, натуральне та корисне. Консерви, особливо якісні рибні консерви, якраз відповідають цим вимогам. Риба – це цінне джерело білка, омега-3 жирних кислот та інших корисних речовин. А консервування – це один з найдавніших способів збереження продуктів. Важливо, звичайно, звертати увагу на склад і походження риби. Fishwife, судячи з усього, робить акцент на ці аспекти, працюючи з сертифікованими екологічно чистими постачальниками. Це, безумовно, є великим плюсом.
Fishwife – не тільки смак, але й естетика. Але справа не тільки в корисності. Fishwife, здається, зрозуміла, що сучасний споживач хоче не просто смачну їжу, а естетично приємну упаковку. Їх консерви виглядають стильно і сучасно, що особливо важливо для тих, хто публікує фотографії своїх страв в соціальних мережах. Я завжди вважав, що візуальний аспект їжі відіграє важливу роль. Красиво оформлене блюдо викликає апетит і бажання спробувати його. І Fishwife, здається, підхопив цю тенденцію. Їх консерви – це не просто продукт харчування, це частина способу життя. Мій досвід: анчоуси – секретна зброя на кухні. Після того, як я побачив ажіотаж навколо Fishwife, вирішив спробувати їх продукцію. Замовив кілька банок анчоусів, оскільки Елтон Браун, як відомо, є їх великим шанувальником. І мушу зізнатися, я був приємно здивований. Анчоуси Fishwife виявилися дійсно смачними. Вони не надто солоні, як деякі інші марки, і мають приємний аромат. Я використовував їх як інгредієнт для соусу, і він вийшов абсолютно смачним. Анчоуси – це універсальний продукт, який можна використовувати в самих різних стравах. Вони чудово підходять для приготування соусів, макаронних виробів, салатів і навіть піци. Чи варто купувати Fishwife у Costco? Якщо ви є членом Costco, то, безумовно, варто заглянути в їхні склади, щоб перевірити наявність Fishwife. Ціна в Costco, судячи з усього, досить приваблива, особливо якщо враховувати, що в упаковку входить 3 банки. Але навіть якщо ви не є членом Costco, ви можете придбати Fishwife в інтернеті, наприклад, на Amazon. Звичайно, ціна там буде трохи вище, але все одно варто спробувати цей продукт, якщо ви цінуєте якісні і смачні рибні консерви. Висновок: Fishwife – це більше, ніж просто консерви. Fishwife – це яскравий приклад того, як невеликий бренд може завоювати популярність завдяки якісному продукту, продуманій маркетинговій стратегії та підтримці впливових людей. Це більше, ніж просто консерви. Це символ повернення до традицій, усвідомленого вибору і прагнення до якісної і смачної їжі. Я рекомендую Fishwife всім, хто цінує якісні продукти і готовий експериментувати на кухні. Спробуйте їх анчоуси, і ви не пошкодуєте, адже іноді найпростіші речі можуть бути найсмачнішими.